Господи, мене не видно. Всім привіт! Знаєте, куди я йду? Я сьогодні йду на А М К, на два майстер-класи по танцям. Я дуже рада. До двох тренерів. Да, так що погнали, ребята. Боже, я дома. Я вже зробила всі уроки, але я дуже, буквально дуже мало знімала. Е, було, по-перше, дуже багато народу, там було, ну, не де не сісти, не встати, ну, коротше, я думаю, ну, ви розумієте, що таке майстер-клас. І я прям не то, що втомилась, я наситилась. Ну, перший майстер-клас був лайтовий, да, так скажем. Тоже сам по собі красивий, но на те, як я пішла до своєї тренерші, до Ані. Девочки, держите меня все. Это просто, це щось, ну це отпад. Це настільки круто, це настільки бем-бем. Але я, ну, у мене є відео, но там трошки, типу, це дуже погано, так що я відпрацюю і обов'язково зніму, тому що таку хореографію точно пропустити не можна. Да. Не знаю, де зніму, на вулиці, дома, в залі, ну, зніму. Да. А я буду, наверное, спать лягать або читать. Наверное, почитаю трошки, а потом вже спать буду. Да. Бо вже не читаю як три дня, ужас.